Chevrolet Land Niver. Так давно крутив такого корчика, що і забув, як тут капот відкривається. Поки Ауді покинув, на ній грошей не заробиш. Зараз оцього суперапарата обезголовлю, бо щось він трохи кашляє. Якийсь трохи дивний Land Niver без датчика фаз. Це, мабуть, і одні із перших. Та так як я нікому не довіряю, то перед тим, як знімати оцей от кусочок алюмінія, я вирішив його перевірити. І як виявилося, компресія байдуженька, десь, ну, по 12, ну, приблизно так в середньому. А біда у, воно її видно, форсуночка. Або десь із проводкою проблеми, або сама форсуночка крякнула. Бо на бензинчику, зараз я його запустю. Пу-пу-пу-пу-пу, на бензинчику чпунькає. Трошки обертів дам. Раз. Все. І вирівнялось. Знову бензин. Газ. І тепер уже, як виявилося, форсуночки тут новенькі. Ну, я, в принципі, одразу помітив, що вони такі аж занадто чисті в порівнянні з оцим. Нямка. І тепер цей апарат ми пошлемо до електрика, хай електрик бавиться дротами.